Калапуцьки.
Всем привет! Мы на канале Карапучки, и сегодня мы будем играть игру.
Будемо грати в ігру! У нас сьогодні дуже цікавий реквізит.
Папа.
Прищепки і палички.
Сетки.
Що ми зараз будемо робити?
Я. А, присед.
Перше завдання з прищіпками. Треба начепити десять прищіпок. Потім я буду...
Сколько? Один? Что ты я почему?
десять, десять. Да, десять. десять прищіпок. І потім я буду включати секундомер і дивитися, за який час ти зможеш якнайшвидше зняти з себе ці прищепки. А потім буду це робити я. І подивимось, хто швидший. Єгор чи мама? Готовий? Готова засікати час. Ну що, на старт, увага, руш! Тут ще одна. Стоп! дев'ять секунд і сорок три. Ти задоволений результатом? Мені здається, що з другою спробою буде ще швидше.
Теперь твоя черга.
Добре, моя черга. Давай. Раз, два, три, чотири, да, да, да. Так, три, є. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ну що?
Я засекаю.
Так. Окей, зараз обнуляємо. Ти готовий?
Вы...
На старт, увага! А, почекай! <laughs> На старт, увага, руш! У мами результат хм, дев'ять і дев'яносто один. А це означає, що в першому раунді переміг Єгор!
Я
Робимо раунд два. Раз, два, три. Єгор, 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 Єгор. Стоп! Ха, до речі, в другий раз тебе чомусь вийшло довше робити. дванадцять дев'ятнадцять нас зайняло це.
А потом ты сделаешь очень много.
Да? Так, давай мені чіпляй. Друзі, ви готові? У нас раунд номер два. Єгор. А, почекай. Єгор приготовився? Натискай!
І в цьому раунді перемога за мамою!
Не я! Я!
З мамою змагатися то не є чесним, правда? Мама старша і це несправедливий суперник для тебе.
Да она выбукаешь.
Тому що мама старша, тому мама перемагає. Тому я пропоную тобі встановити свій особистий рекорд. Не змагатися зі мною, а змагатися самому з собою. Так буде чесно. Так, чекаємо. Єгор хоче встановити свій власний рекорд. Зараз подивимось, наскільки швидко він зможе зняти десять прищіпок. Готові? На старт, увага, руш! дев'ять вісімдесят два. Вітаємо! Ву-ху! А за скільки часу зможете ви зняти з себе десять прищіпок? Засікайте час та пишіть нам в коментарях. А ми продовжуємо і будемо робити наступне завдання. Отже, завдання таке. Зараз перед Єгором є п'ять паличок, вони всі різних кольорів. Йому треба запам'ятати, в якій послідовності вони йдуть одна за одною. Для цього ми називаємо зараз з першої по п'яту палички якого кольору. Перша паличка.
Зеленый,
А, о, помаранчева, друга фіолетова, третя рожева, синя,
фиолетово, розового, блю и сирена.
зелена. От що буває, коли ти вчиш кілька мов одразу. Окей, запам'ятав, яка перша, яка друга. Давай ще раз.
Вот все.
Помаранчева, фіолетова, червона, синя, зелена. Всі побачили? Заплющуй очі, я зараз поміняю місцями деякі палички. І ти маєш сказати, які палички не на своїх місцях. Відкривай очі. Я поміняла місцями тільки дві палички. Твоя задача відгадати, які.
Фиолетово.
Фіолетова де має бути?
Вот тут.
Так.
Конечно.
Кажи чесно, підглядав? Підглядав?
Да!
<laughs> Жук. Давай ще раз спробуємо. Готовий? Запам'ятай, в якій послідовності наші палички знаходяться. Перша паличка, друга,
Красная, друга фиолетова, друга синяя, синяя, друга это зелена, четвертая оранжевая.
третя синя, четверта, п'ята помаранчева. Добре, запам'ятали всі? Червона, фіолетова, синя, зелена, помаранчева. Запам'ятали? Тепер всі заплющують очі і не підглядають. Тільки чесно, двома руками. Закривай очі двома руками.
Закрив?
Да.
А я отак зроблю. Закрий очі. І так, відкриваємо очі, дивимось і згадуємо, в якій послідовності були наші палички.
Это должно было сюда. Не, это сюда.
Так.
Это сюда.
Так.
Тоже?
А мені здається, що ще не всі палички знайшли свої домівки.
А, тогда красное надо прибавить.
Ні, червоні прибавляти не будемо, ми нам і без них важко виконати завдання. А ви запам'ятали, які палички помінялись місцями? Якщо так, пишіть в коментарі. Залишилось останнє завдання. І воно найприкольніше, тому що тут ми будемо розігрувати цукерку. Є така дуже старовинна гра на персники. Цю гру взагалі-то полюбляють жуліки. Але ми будемо чесно грати, ніхто не буде жульничати. Завдання дуже просте. В нас є три однакові порожні стаканчики. Зараз під один з них я заховаю цукерку.
Могу я сам?
Почекай, спочатку я.
Я... Нет.
Твоя задача слідкувати уважно за тим, як пересуваються стаканчики, і потім вказати на той, під яким є цукерка. Перевіряємо. Та-дам! Тільки-тільки що в мене постійно піднімалися стаканчики. Почекай їсти. Давайте ще раз, готові? Отже, увага! У нас є цукерка. Я кладу її під стаканчик. Ой! <laughs> Один, два, три. Зараз я буду їх мішати, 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 і задача знайти, де та цукерка є.
Я найду ее.
Готові? Уважно спостерігайте. Спостерігайте, спостерігайте. Я буду все робити не дуже швидко, бо жулік з мене ніякий. Я точно жульничати не вмію.
А,
Почекай, почекай. А! Так, стоп. Друзі, як ви гадаєте, під яким стаканчиком захована цукерка? Один, чи під номером два, чи під номером три? Залишайте відповідь у нас в коментарях, а зараз Єгор відгадає, де цукерка.
это один.
Готовий?
Это один.
Піднімаю. Браво! Цукерка тут! Це цукерка твоя, ти можеш її покласти собі в кишеньку. У мене ще є одна цукерка. Тепер ти будеш ховати від мене цукерку. Отже, стоп, стоп, почекай. Давай покажемо всім глядачам ще раз. Покажи цукерку. Так, у нас є три поки що порожні стаканчики. Зараз під, угу, під перший, стоп. Під перший поклав Єгор цукерку. Ось тут зараз цукерка. Будьте уважні, спостерігайте за тим, куди Зараз Єгор переставляє стаканчики. І не загубіть стаканчик з цукеркою. Стоп! Як ви гадаєте, під яким стаканчиком захована цукерка? Під стаканчиком номер один, номер два чи номер три? Залишайте свої коментарі, а зараз я маю відповісти, бо це ж я тільки що мала шукати. Мені здається, що цукерка під номером один.
Не, может там?
А може тут?
Не, может там?
Можна я перевірю свій варіант?
<laughs> Нет, там.
Ну, будь ласка.
Нет. Это моя
Єс! <laughs>
Я
Добре, мамі цукерки шкідливо, це тільки дітям можна їсти, правильно?
Я не съем никакой.
Ну що, друзі, сьогоднішній випуск підійшов до кінця, і нам треба сказати всім...
Всем пока!
Всім пока!
Я вас люблю.